Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розглянути одну маленьку партію, в якій білі дуже швидко перемогли, і це буде в нас скандинавський захист, і навіть буде не головна лінія, а той варіант, де білі жертвують пішака, але при цьому вони отримують, звісно, що непогану компенсацію. Отож, давайте подивимось на ці лінії. Отож, після е чотири та де п'ять у нас виникає скандинавський захист. Звісно, що найкращий хід за білих це Е Д, це безумовно. Але сьогодні давайте розглянемо гамбітний варіант, який теж час від часу білі використовують, це хід кінь еф три. Ну, звісно, що тепер чорні з'їдають цього пішака, грають де е, білі грають кінь жі п'ять. Тут у чорних є теж багато гарних ходів, кінь еф шість, перш за все, це найкращий хід, я вважаю, також слон еф п'ять є. В принципі, ці варіанти, вони дуже схожі на те, що виникає в Будапештському захисті, а тільки там ми граємо за чорних, тут за білих, ідеї вони, в принципі, аналогічні. І також, крім цих ходів, що я зараз демонстрував, є і хід ферзь де п'ять, що і було в тій партії, яку ми розглядаємо. Ферзь де п'ять – це теж, звісно, що дуже логічний хід, оскільки чорні захистили пішака на е чотири, і також вони хочуть просто з'їсти нашого коня. Саме тому ми зараз не можемо грати, наприклад, кінь це три, і тут є різні ходи, але де три – це найкращий хід. Давайте одразу йдемо по головній лінії. Білі грають де три, чорні, звісно, що з'їдають на де три, і от тут, звісно, що хочеться зіграти слон де три, але ми давайте подивимось перш за все, що є найкращою лінією за чорних та за білих. Так от, за білих тут, перш за все, головним ходом є не слон де три, а кінь це три. Ідея, вона, звісно, що дуже проста. Ми атакуємо ферзя, і поки ферзь під боєм, він не може, звісно, що захистити пішака, і, як не дивно, в цій позиції найкращим ходом за чорних є ферзь де сім. Я не думаю, що багато суперників з вами так зіграють, це не дуже логічний хід, але цей хід дає чорним найбільш, найбільш приємну позицію. Отож, дивимося далі. В принципі, після слон де три, кінь це шість, рокіровка та кінь еф шість, ми бачимо, що у білих є, звісно, що дуже непогана компенсація за пішака, але тим не менш, все ж таки пішак є пішак, і якщо білі тут грають якось повільно, то компенсація може скінчитись, а пішак залишається у чорних, саме тому на цій лінії можна йти, але якщо ви граєте активно та готові тут і далі створювати проблеми для суперника. Тим не менш, білі не зіграли кінь це три і зробили хід слон де три. Слон де три теж логічний хід. І тут чорним потрібно було, звісно, що робити хід кінь еф шість. Ми розуміємо, що головне у позиції це не матеріал, звісно, що, а це фігури, перш за все король та інші фігури. Тобто, якщо у вас фігури погані і ви граєте всю партію одним ферзем, це буде дуже, дуже погано для вас, і е, після ходу ферзь жи два чорні вже програють. Потрібно було все ж таки зіграти кінь еф шість. Так, пішак це дуже добре, але розвиток фігур це найголовніше, що у нас є, особливо у дебюті. Ну і, наприклад, після рокіровки слон жи чотири, далі десь є ідея кінь це шість, там може, так, кінь це шість зараз та довга рокіровка. Можливо, зараз, можливо, трохи пізніше такий план є у чорних. І, в принципі, немає дуже серйозної компенсації за пішака у білих, а саме тому тут перевага на боці чорних. Отож, так і мали зіграти чорні, кінь еф шість це була найкраща лінія і найсильніший хід, але чорні вирішили, чому не з'їсти ще одного пішака, в них вже два пішака зайвих, але позиція при цьому безнадійна. Справа в тому, що в цій позиції після ходу ферзь жи два цей ферзь дуже погано розташований, і білі або виграють цього ферзя, або виграють, як не дивно, туру на полі а вісім. Поки що ми граємо слон е чотири, ну і давайте теж подивимось базу. Ми бачимо дуже багато партій, вісімнадцять тисяч партій в цій позиції, і сімдесят два відсотки перемог у білих, тому що велика перевага в них в цій позиції. Якщо чорні не грають ферзь жи чотири, то вони просто програють ферзя, тому ферзь жи чотири хід обов'язковий. І далі ферзь жи чотири, слон жи чотири та слон бе сім. Ну і немає захисту у чорних від нашого ходу слон а вісім. Далі з'їдаємо туру і просто граємо всю партію з зайвою турою. Думаю, що це дуже непоганий у нас буде варіант через вісім ходів отримати зайву туру за білих. Отож, ще раз що хочу сказати, що якщо ви граєте білими та проти вас грали скандинавський захист, в принципі, можна грати кінь еф три, звісно, що це не буде найкращим ходом, краще просто побити на де п'ять, але кінь еф три теж цікавий варіант, особливо в бліц, тобто ми віддаємо пішака. Ця жертва не дуже гарна, якщо проти вас грає сильний суперник, або якщо суперник, який знає теорію, але проти слабких суперників, особливо проти тих, які люблять з'їдати пішаки в дебюті та забувають про те, що у нас головне це не пішаки, а розвиток, ми жертвуємо ще й на жи два, ну і далі після ферзь жи два, слон е чотири, в цій позиції чорні лишаються без тури або там без ферзя навіть і а, програють в вісім ходів. Отож, така цікава лінія, сподіваюся, що вам теж вона сподобалась. Дякую за увагу і до зустрічі!